Гусеничний трактор – це різновид сільськогосподарської техніки, яка використовується в агропромисловому комплексі, основною характеристикою яких є гусеничний рушій. Гусеничний рушій – це рушій самохідних машин, в якому тягове зусилля створюється за рахунок перемотування гусеничних стрічок. Сьогодні на ринку можна обрати між декількома типами гусеничних машин. Це моделі з двома моногусеницями, чотирма гусеничними траками та напівгусеничні трактори, на передній осі яких встановлені колеса, а на задній – гусениця. Гусениця – це основна частина рушія. Вона являє собою замкнуту металеву стрічку, яка складається з окремих ланок, з'єднаних між собою за допомогою пальців. Ланки відливають з міцної, стійкої проти спрацювання високомарганцевої сталі. З одного боку ланка має три, з другого чотири вушка з отворами, які встановлюють пальці. Середнє вушко має потовщення і служить цівкою для зачеплення із зубцями ведучої зірочки. Під кожним вушком розміщено ґрунтозачепи. Частина ґрунтозачепів має вигин, що сприяє стійкості під час руху і кращому зчепленню, особливо по снігу. На внутрішній поверхні ланки мають напрямні реборди, гребені і бігові доріжки. По доріжках під час руху трактора котяться опорні катки балансирних кареток. Реборди проходять поміж обордами напрямного колеса і утримують гусеницю, щоб вона не спадала під час руху трактора. Ланки гусениць по краям знизу і зверху мають ребра. У зчленуваннях бігових доріжок передбачено перекриття опорних поверхонь. Перекриття забезпечують плавне безударне перекочення опорних катків. Остов гусеничних тракторів може бути рамним або напіврамним. Підвіска гусеничного трактора призначена для з'єднання остова трактора з гусеничними рушіями. Вона передає вагу трактора на опорні катки і гусениці і зменшує поштовхи та удари, які виникають під час його руху по нерівностям ґрунту або дороги. Підвіски гусеничних тракторів поділяють на еластичні і напівжорсткі. Гусениця – це основна частина рушія, яка являє собою замкнуту металеву стрічку, що складається з двох окремих ланок, з'єднаних між собою за допомогою пальців.
Напрямне колесо, виготовлене із сталі, призначене для спрямування руху гусеничного ланцюга. Ведуча зірочка являє собою зубчасте колесо, обертаючись, зірочка зачіплюється своїми зубцями за цівки ланок гусениці, які надійно зчеплені з ґрунтом, перемотує гусеницю і перетворює крутний момент, що передається від двигуна через силовий передавач в тягове зусилля, необхідне для переміщення трактора з машинами або знаряддями. Ведучі зірочки хоч безпосередньо і не стикаються з ґрунтом, але працюють у надзвичайно важких умовах, тому їх виготовляють способом лиття із спеціальної вуглецевої сталі. Також у конструкції ходової частини гусеничного трактора представлені балансирні каретки і натяжні механізми. Балан... Гусениця представлена певними окремими ланками. Пальці з'єднують ланки гусениці, виготовляють зі сталі або біметалевого прокату з поверхневим шаром із високостійкої сталі проти спрацювання. Від осьового переміщення пальці утримуються шайбами зі стопорними кільцями, гайками або шплінтами. Існують також гумові гусениці, їх ще називають гумотросовими гусеницями. Гумові гусениці зазвичай застосовуються під час експлуатації техніки в міських умовах для уникнення пошкодження дорожніх покриттів і тротуарів, а також для зниження шуму, що видається сталевими гусеницями. Але також в сучасному господарстві широко використовують гумотросові гусениці, там, де це необхідно кліматичними умовами. Гумові гусениці володіють цілим рядом переваг у порівнянні зі сталевими гусеницями. Це малий тиск на ґрунт, краще зчеплення з ґрунтом, подолання більшого кута нахилу та інше. Гумові гусениці встановлюють в основному на сільськогосподарську та будівельну техніку. Наявність сталевого сердечника в гумовій гусениці значно збільшує термін її експлуатації, так як вона стає більш стійкою до розривів. Конструкція ходової системи гусеничної техніки передбачає роботу при високих динамічних навантаженнях. До того ж на її елементи – котки, опорні та приводні, а також внутрішня та зовнішня сторона гусениць постійно впливає абразивна дія дрібного щебеня, частинок ґрунту і інші умови. Гумове покриття особливо швидко зношується при експлуатації техніки на кам'янистих ґрунтах та поверхнях, покритих Гравієм. Його своєчасне відновлення необхідне для запобігання пошкодженням та зносу металевої частини деталей. Зрозуміло, що вартість реставрації гуми набагато менша за ціну нового катка.